Молоду картоплю вже протягом двох тижнів активно продають на тернопільському ринку. Проте її вартість подекуди практично п'ять разів вища за овоч зі старого врожаю. Тож які зараз ціни, дізнавалися журналісти Терену. Так, кілограм старої картоплі на ринку обійдеться у двадцять-тридцять п'ять гривень. Ціни на новий врожай різні. Приміром, молода картопля, яку везуть з Греції та Єгипту, п'ятдесят-сімдесят п'ять гривень за кілограм. Вирощена в Україні поки що значно дорожча – сто двадцять-сто п'ятдесят гривень за кілограм. Картоплю привозять із Закарпаття. А от коли розпочнеться сезон і на ринку з'явиться місцева, ціна значно впаде, прогнозують продавці.
Як буде наша картопля залановецька, з Лановець переважно скоро везуть до нас, тоді буде картопля дешева вже лановецька, а так завозять, то ще вона дорога, то ще за скоро нашу. Вона наша, туди буде вже дешевше. А люди ще беруть стару, бо стару теж і на вареники, і на все.
Серед покупчинь, з якими поспілкувалися журналісти Терену, наразі купують молоду картоплю лише одиниці. Люди чекають нового врожаю на власних городах чи сезонного подешевшання на ринку.
Вживаю досі стару картоплю. В селі батьків беремо картоплю.
Е, Наразі вже є молода, то вже беремо молоду. Самі не садимо, але купуємо на ринку, в магазинах. Е, Варимо, печемо.
Досі вживаю стару. Молодої ще цього року не купувала, маємо свою, ще з минулого року залишилося. Молоду картоплю варю, як звичайно. Кропик, сметанка, масличко. І все. Я завжди молоду картоплю на зелені свята перший раз купую. У мене така традиція.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.